Добрий день всім! Минув День матері, коли нас вітають. Але, звісно ж, цей день проживає щодня кожна, яка вже встигла народити, бо ця праця без вихідних та відпусток. Поділюся з вами сьогодні тим, як це бути матір'ю. Я з тих часів, із такої родини, де бути заможньою та народжувати дітей було апріорі. Я завжди любила дітей та маленькою мріяла працювати вихователькою в дитячому садочку, аби бути поруч з дітьми. Так і трапилося, але цей садочок я зробила приватним, народжуючи собі власних дітей. А вже ж я перебільшила садочком і, на щастя, мала по життю інші справи, які мене відволікали від дітонародження, тому обмежилася тільки трьома, трьома доньками. Як відрізняються ваші доньки, якось мене запитали. Звісно, відрізняються, бо відрізнялася я у свої дев'ятнадцять, тридцять два та тридцять сім, відрізнялися їх татусі, відрізнялися часи, суспільство та достаток сім'ї, де вони виховувалися. Чим схожі? Вони всі усміхнені та мають схожі цінності. Це від мене, бо я їх сама виховувала. О, у тебе така молода мама! Омріяний вислів для кожної доньки, бо це так круто, здавалося б, коли твоя мама не тільки гарно виглядає, але ще й не так далеко відійшла від юності та може бути тобі за подругу. Але ні, ні в якому разі не можна народжувати малоліткою, і дуже класно, що зараз це правило вже опанували. І мама не може бути подругою, бо мама має бути в авторитеті дорослої жінки та вчительки, і без цього авторитету доньці буде, буде набагато важче зростати. Ми десь до тридцяти років не можемо дати ладу собі, де там давати ладу іншій людині, людині, чий фізичний та подальший ментальний стан майже повністю залежатиме від тебе. Ти гадки не маєш про життя, ти нічогісінько ще не здатна дати дитині. Ти залетіла у заміжжя тільки тому, що вкрай треба було умотати від батьків, а через пару років зрозуміла, що маєш поруч чужу людину, з якою на раз, два, три розлучаєшся, гадки не маючи, яку травму вішаєш на доньку, лишаючи її люблячого тата. Звичайно, є свої плюси, бо в дев'ятнадцять років ти потрапляєш в дуже жорстоку гру, де маєш вижити сама та ще й дитину підняти зобов'язана. І нікого поруч нема. Нема батьків, які б допомогли, бо твоя дитина, ти і бався. Вже в двадцять один рік і чоловіка нема, а є тільки кровопивця, який усіма засобами мститься за розлучення.
Але є дев'яності без певних правил виживання і є материнський інстинкт, який штовхає тебе вперед, бо ти сама собі вже не належиш. Шикарні умови, які тебе всіляко загартовують і прокачують різні корисні для подальшого життя властивості. Якось сусід мене запитав, дивлячись, як я з Машею гуляю постійно, вискакуючи на вулицю, напівроздягнута в мороз. Дитина постійно верещала, як не в собі, і тримати її вдягнутою, поки я одягаюся, не варто, бо може спочатку спітнити, а потім змерзнути. Тому я й вбиралася вже по дорозі. Важко тобі? Важко, але воно того варте. І це була абсолютно відверта правда, бо я натішитися не могла тим щастям, що у мене є моя дитина. Наступна донька народилася, коли мені було тридцять два роки. Мій особистий світ був настільки повною чашею, з улюбленою роботою, квартирою у Києві, певним достатком, вже досить дорослою старшою донькою. А головне, був чоловік, від якого хотілося народжувати. Що вішенкою <laughs> на цьому тортику мала бути ще одна дитина. Але я ж гадки не мала, що для більшості чоловіків їхня дружина стає мамою, з образом якої вони не здатні розлучитися по життю. Мені чоловік казав, що не хоче дитину, але хто ж його буде слухати, коли я хочу? І казав він якось невпевнено, бо розумів, що за всіма правилами у пари має бути дитина. Донька народилася, але знову батька не було поруч. Він був відсутній фізично, бо працював в іншому місті, та психологічно, бо довго не міг впоратися з тим, що ця дитина його від моєї цицьки відірвала та синка мами лишила. <laughs> Але нічого. І тут ми впораємося гордо та завзято під оплески чоловіка. Яка ж ти чудова мама, та як на мою матір схожа. Та далі буром по життю підемо, працюючи та виховуючи вже двох доньок. Правда кажучи, було набагато легше, бо з'явилася свята людина поруч, наша Любочка, яка була з нами протягом вісімнадцяти років та дала мені змогу розвиватися професійно, допомагаючи з дітьми. А ще з'явилася купа інформації про те, як дитину ростити. То була як панацея в порівнянні зі споком, тугим пеленанням та чаєм зі згущенкою. Особливий кайф народити дитину в тридцять сім років, коли ти сама вже набралася материнського і життєвого досвіду. Та й чоловік твій не те, щоб переріс статус синка, але вже настільки відсторонено дитину не сприймає.
Але і тут не треба спокушатися і думати, що ось тепер все по маслу і піде. Аж ніяк. Тепер ти повною мірою розумієш весь ступень своєї особистої відповідальності перед дитиною. Бо твої старші, як картини маслом, показують всі твої помилки та недоліки, а ти своєю чергою вже добре розумієш, що тут і зараз чіпляєш своїй доньці і з чим їй доведеться по життю рухати. Загалом на сьогодні мої висновки по материнству наступні. Перше. Це найважча робота, тому що рівень відповідальності зашкалює. Все, що ти даєш своїм дітям, вони понесуть по життю, і, маючи тверезу голову, ти чітко спостерігатимеш усі причинно-наслідкові, які ми всі тягнемо з дитинства. Ти схожа на канатоходця і маєш тримати баланс між підтримкою та вихованням дитини, але ніхто тебе не вчив, як по канату ходити і не впасти. Не було тренування з маленькою висотою. Ти одразу стаєш над прірвою і маєш пройти. Друге. Батьків має бути двоє. Дуже важко самій відповідально виховувати дитину. Дуже важко балансувати самій між розуміючою мамою та суворим для діла татом. Дівчина має взяти у мами образ жінки, якою ви хотіли її бачити, але не образ коняки, яка все на собі тягне. А у тата вона має взяти образ люблячого чоловіка, щоб було зрозуміло по життю, як до жінки мають інші чоловіки відноситися. Відповідальність за виховання має розділятися на двох, бо самій, правда, дуже важко. Але, звісно, не за будь-яку ціну повинен бути чоловік поруч, бо та ціна і дитині вашій боком вийде. Третє. Ніякого відчуття вини. Пам'ятаємо, що ми не боги та робимо те, що вміємо. Наше відчуття провини завжди підштовхує людину до інфантильності справлятися з труднощами самій. Так, начіпляли на дитину різного, що їй не треба. Так, взяли на себе відповідальність та чесно попросили вибачення. Батьківська вина – це прірва, яка ніяк не зробить вас ближче з дитиною. А ще й це костиль, що життя якось полегшує дитині, бо, на щастя, я тут ні до чого і є винні, але ходити самостійно не навчить, бо позбавляє особистої відповідальності за своє життя і привчає постійно винних шукати.
Четверте. Ви не станете ідеальною мамою. Перегрієте, не догрієте, перебавите, не добавите, багато уваги, мало уваги. Дитині завжди буде що вам пред'явити. П'яте. Дітей має бути не менше двох для їхньої ж користі. Ну і вам це допоможе відпетляти від статусу «я же матері» та не придушити своєю любов'ю рідне маля. Діти в багатодітних сім'ях виростають не тільки більш підготовленими до життя в суспільстві, але й набагато більш вдячними до життя. У Гуріної їх аж троє, і їй їх не шкода, якось сказала одна знайома, яка мала одного сина. І мені сподобався цей жарт, бо, як показує результат, коли тобі не шкода, це дуже на користь і мамі, і дитині. Яке щастя, що я не маю від природи схильності довго думати та вагітніла завжди від першого дотику. Я вже тридцять три роки насолоджуюсь материнством, спостерігаючи, якими стають мої діти, та ще й забезпечила себе великою родиною. З вами була Ларіса Гуріна.